Агов, друзі! Вітаю вас на каналі Міс Ю, і сьогодні в моїх руках Лейла. Це буде забіг про те, що виходить з того, коли ти робиш те, що просить твоя команда. Насправді комічна ситуація, тому що я обирала останньою, мій, мій пік був останнім, і всі як один, четверо просили мене взяти Лейлу. От, можна сказати, добровільно примусово обра- заставили мене обрати цього героя. Я, в принципі, погодилась. Ще мене попросили максимально грати сейвово, на що я також погодилася. Це я без проблем. Це я абсолютно без проблем. Буду собі спокійно качатися, фармити і робити те, що хочуть мої тімейти. Безумовно, мушу віддати належне нашому саппорту Флорін. Вона була для мене листом подорожника, який від мене не відходив абсолютно ні на крок. Всім бажаю таких саппортів. Тому що тут була ситуація, Ангела також разом пішла з Броуді, і так само від нього, в принципі, вона не відходила. Хороший пік у ворогів, досить хороший. Там і Мартіс, і Гатоткача, і Вексана. Ну, в принципі, збалансовано, що в них, що в нас. Таке то, що в нас Наталочка пішла на експлайн.
We can do it.
В них так Гатот пожирніший. Але це вже, в принципі, не має особливого значення. Лейлу вважаю стрільцем п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що або Лейла заходить і всіх вбиває, або всі вбивають Лейлу. Тут одне з двох. Її можна брати на любому ранзі. На любому ранзі вона буде себе відчувати добре, правда, крім, можливо, трохи міфіка. Тому що там уже спокійного життя ніхто їй не дасть. Лейлу будуть контролювати, Лейлі не будуть давати качатися і будуть максимально її забирати. Особливо це буде робити лісник. Тому, можливо, на міфіку варто зосередитися на іншому персонажі, на іншому стрільці, на голдлайні. Ну, Броуді болючий насправді. Болючий, він оцими своїми тичками непогано мені надавав.
We can do it.
Але що в мене є хил, що в нього. Так, там е, в мене зверху черепашку мусолять, не можуть ніяк забрати. Ну, я максимально сейвово граю. Все роблю, що просить команда. Я от вишка моя любов, я від турелі ні на крок, я до неї прилипла. Так, ну, безумовно, стрільцю треба дати викачатися, вифармитися. І тоді пише пропало. Цю машину більше не зупинити. Кадіта тут дивну якусь таку річ зробила, чому вона зайшла з цієї сторони, а не зайшла з кущів і не дала ульту, в неї вона, в принципі, є. Ну, то таке. Це, це вже справа мага. Сьогодні я на, на, на стрільцю граю.
Чому вона так вчинила, не знаю. Я думаю, що Броуді вже би мав лежати мертвий. Та тут уже пішов fight. Мені мені не вистачає дамагу, щоб добити. От навіть я, я, я попала по ньому ультимейтом, але воно, в принципі, нічого не вирішило. У мене наразі дамагу не вистачає.
Until you're as brilliant as me.
Там Мартіс підпушує,
We can do it.
ліс підчищує. Але я не йду, ні, я не йду, я, я не йду, я роблю е, по, по заказу своїх тімейтів. Я собі сейвовенько стою біля турельки, мене підхилює Флорін, все. Це, це наразі на перших, там, я навіть не знаю, шість-сім хвилин гри має бути ось так.
We can do it.
От, проблемка трохи, трошки з маною. Я беру на Лейлу ББ. Беру на Лейлу ББ, але цього разу не знаю, чому я його не взяла. Ем, кіхті теж не брала. Дуже часто на Лейлу беруть кіхті, особливо від якихось жирних е, дядьок. У нас є, їх аж два. Я вирішила виключно на швидкість і на пробив.
Keep it up until you're as
Тому поки що в мене з маною будуть величезні проблеми.
We can
І знов Кадіта. Я все чекаю, що вона зараз, знаєте, ці кадіто, кадіто-професіонали вилітають з кущів, з ультимейта давай всіх довбати. Тут Мартіс, дяка йому, він промахнувся по мені, це супер. Можливо, якби попав, я би не змогла так швидко відійти. Тут є якийсь кидок, стала собі спокійно підпушувати кріпів і кинула своїх тімейтів. Довелося мені спалах використати, тому що там вже Вексана в мене кидала всім, чим можна тільки кинути. Але Броуді я забрала. Це вже добре. Це вже плюс.
We can do it.
Так, а тут щось ми не змогли ту Вексану зачепити.
Until you're as
Що досі мені чогось не вистачає, і я все там в неї віддала. Її акуратненько прикрили. Ще й Наталю за собою забрали. На жаль, на жаль.
Тут в мене знову проблеми з маною. Найбільше не люблю проблеми з маною. Більше ні з чим проблеми не люблю.
Brilliant as me.
Це найгірше, що може бу-, що може бути, коли ти дуже страшенно хочеш допомогти своїм тімейтам, а ти просто-напросто, ну, ніяк не можеш. Тому що в тебе вже нічого не залишається, нічого не вистачає. Так там підчікував Мартіс. Я е, граю на сейв, я максимально граю на сейв, тобто я тікаю, все роблю, як просить мене команда. Я тікаю, зберігаю собі життя, зберігаю і відновлюю собі ману. І тоді я вже вертаюся до них. А там хай місяці як знають, самі мене просили. Може, за, може за жорстоко, можливо, треба було кидатися там в бій, але ну, як, хто я така, щоб йти попри чотирьох людей і не виконувати їхні бажання.
An ally has been double kill. Killing spree.
Але, в принципі, в будь-якому випадку я допомогла. Я хоч їх там на п'ятнадцять секунд кинула, але я повернулася.
Until you're as brilliant as me.
У нас там почав падати експ і падати у нас мід. Тут уже е, файти пішли на голді.
Destroy the turret. Launch attack.
Все, ну, е, я золотка собі піднабрала. Від мене, в принципі, Броуді далеко не втікає. У нас ось різниця буквально в сто, в двісті золота. Це не така вже велика різниця, але я тут стараюсь нафармлювати. Я вже покинула той голд і вирішила трохи надавати цьому Мартісу, бо він занадто болючий.
Mega kill. An ally has slain the turtle.
Можливо, дарма, бо тепер через ці мої допомоги впав мій голд, мій лайн впав практично повністю.
We can do it.
І розфармився Броуді завдяки цьому. Але, ну, якась допомога потрібна, бо, тим паче, забра- забрати лісника – це хороше завдання. Тут, до речі, теж ситуація, ну, просто комічна. Чому Броуді не телепортнувся? Чого він очікував? Він реально думав, що він соло мене разом з Флорін забере. На що він? От, раз, я його вже, то я його побачила, що він там ззаду кинувся битися. На що там людина розраховувала? Можливо, на свої суперсили. Можливо, так. Ну, буває. Якщо б я була одна, хоча в мене там трішки більше фарму, не набагато, але більше. І левелу я більшого, як він. Мартіс, та сама історія, тут страшенно хотів мене забрати. Але тут уже, ну, тут уже я пішла в смак. Я пішла в смак, в мене пішов фарм.
Я предмети купила на е, пробив, я купила предмети на швидкість, на пробив більше. І мені вже холодно, мені вже просто ніхто не страшний, я вже стала холоднокровною.
Until you're as brilliant as We can do it.
Так, ну Гатоткача досить цікаво теж. От ми відповіли їм, донесли так само голд їм лайн. Ну Гатоткача теж цікавий, він там з того свого лайну геть зовсім не злазить.
Until you're as brilliant as me.
А міг би, в принципі, тімейтам своїм допомогти. Тим паче, йшли ми рівно. От до, до десятої хвилини ми йшли рівно. По золоту, ми йшли рівно по кілам практично, але тут уже почала розкачуватися я, і в них почалися проблеми.
We can
Великі проблеми почалися. Ось, наприклад, отакі. Тому що тут уже все. У мене вже, в мене вже фарм попер, і я вже можу виробляти цікаві речі. Перший маньяк. Дуже легкий маньяк. Ще й Флорінка допомагає. Вона, правда, пішла спати трохи, але
Until you're as brilliant as me.
відпочила на фонтані. Але свою справу, в принципі, зробила. Ну все, я, я вже відчувала, що десь на, після десятої хвилини, там буквально коли вони почався оцей fight, коли вийшов маньяк, я вже, в принципі, якось було зрозуміло, що тут треба дотискати, тут уже, в принципі, мусить бути кінець.
Until you're as brilliant as me.
Ну, вірніше, що ми вже набагато сильніші від них.
We can
Мене вже машину вбивцю не зупинити, і це виграш однозначно.
Time legendary.
Довелось спалах віддати, там би міг мені наробити біди Гатоткача, але наробила йому біди я. Пішов маніяк. Тут мусила трошки підпушити. Я не добігала до неї, я зараз добіжу, зроблю саважечку. Не, не хотіла зразу стрибати, тому що могла від турелі померти. Турелі зараз дуже боляче б'ють. Тут так само ситуація. Я могла піти далі і пушити далі. Вони всі лежали, там буквально Броуді мав за дві секунди встати. Я могла піти підпушити, навіть, можливо, могла і закінчити зараз цю катку. Але я вже наскільки увійшла в смак, я просто навмисно не пішла то пушити. Мені вже просто стало цікаво, що буде далі відбуватися.
Until you're as brilliant as me.
Вже просто занадто все просто почало робитися, і... а занадто просто реально не цікаво. Ну тут вони мене хочуть знов контрити, але це вже все. Це вже тут, тут таку розфармлену, розкачану Лейлу контролювати, це вже тяжка історія, тяжка ситуація. Тут уже Лейла просто реально от, машина. Просто машина. Хоча вони нас непогано роздовбали. От в Броуді зараз був шанс. Але що, в Броуді фарму набагато менше, як в мене. Він на рівень на два чи наскільки там рівні від мене менший. Тут уже все. Тому це кінець. Дякую, що дивилися, дякую, що грали зі мною. Не забувайте підписуватися на канал і тиснути лайки. Ось така Лейла і ось така перемога. До зустрічі!
Victory!